11 лютого у Міжнародний день жінок і дівчат у науці у Харкові відбулася вже третя STEM-виставка «Жінки у науці», яка об'єднала наукову спільноту та молодь міста. Сучасна наука дедалі більше набуває жіночого обличчя, демонструючи зростання ролі жінок у STEM-галузях та інноваціях. Вони активно беруть участь у наукових дослідженнях, досягають значних успіхів у викладацькій діяльності та науковому керівництві. Їхній внесок стає невід'ємною частиною сучасного наукового прогресу. З нагоди свята найкращим представницям наукової спільноти вручили подяки міського голови.
Є таке застаріле ствердження, що наука для чоловіків, але це зовсім не так. Якщо б не жінки, не було б Wi-Fi в наших смартфонах, не було б бронежилетів, які рятують життя наших захисників, не було б космічних досягнень. Та й зовсім, якщо б не жінки, не було б таких потужних вишок в нашому рідному місті, місті Герої Харкові. Зовсім не складно досягати наукових вершин десь в Швейцарії, в Цюрихі, десь, коли нема обстрілів, але зовсім інше працювати тут, під вибухами, під постійно лунаючими повітряними тривогами і створювати наукові досягнення. Я дуже вдячний вам всім, всім жінкам, які сьогодні не покинули місто Харків, а навпаки працюють і досягають таких вершин жінки-науковці. Дякую вам, пишаюсь вами, слава вам, слава Україні!
Виставка мала і профорієнтаційний формат. Участь у ній взяли 24 заклади вищої освіти Харкова. Учні загальноосвітніх навчальних закладів мали змогу поспілкуватися з викладачами, науковцями та студентами, дізнатися про освітні програми, спеціальності та перспективи подальшого навчання.
Третій рік поспіль святкуємо таке дивовижне свято. Ми нагороджуємо наших дівчат-науковиць, які зробили неймовірний внесок в розробку і розбудову нашого міста та нашої країни. А також ми зараз проводимо профорієнтаційну виставку для того, щоб діти мали змогу подивитися, як доторкнутися до тої історії, до науки, І потім, наприклад, теж піти працювати науковцем.
Серед учасниць виставки жінки-науковиці, які працюють у різних галузях – від хімії до фізики, до філології та мовознавства. Вони досліджують структуру речовин, створюють нові матеріали, публікують нові праці у міжнародних виданнях та готують нове покоління фахівців. Попри складні умови воєнного часу, продовжують працювати у Харкові та розвивати українську науку.
Я працюю у хімічній лабораторії, тобто займаюся органічним синтезом. Ми створюємо нові барвники, які потім використовуються у різних галузях і науки, і техніки, і взагалі просто нашого життя. І це дуже яскрава, дуже цікава робота. Ще змалку, коли я навчалась у школі, мені було дуже цікаво, як побудований наш світ. А моя робота, вона дозволяє зазирнути всередину молекули, всередину речовини, і це, ну, повірте, дуже цікаво.
Можу суміщати науку і педагогічну діяльність, і перекладацьку діяльність. Я обожнюю французьку мову в усіх її проявах. Наука – це не єдиний мій шлях. Я отримую задоволення і от бачите результат, дуже багато статей у міжнародних у журналах, які індексуються у міжнародних базах. І я і пишу і монографії, і все це присвячено саме французькій мові.
Подібні ініціативи допомагають старшокласникам ознайомитися з особливостями вступної кампанії та зробити усвідомлений крок у виборі професії.
Розповіли нам про цей захід вчителі. На заході я дізнався багато нових технікумів, університетів, коледжів.
Чи визначились вже з майбутньою спеціальністю?
Ще ні.
Я побачила багато нових університетів, багато розумних жінок. Мені дуже сподобалось. Тому я хочу поступати в Національний медичний університет, тому мені було дуже цікаво послухати лекцію по анатомії.
STEM-виставка «Жінки у науці» вкотре довела: наука у Харкові живе та розвивається, а жінки відіграють в цьому процесі ключову роль. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.